Усім привіт! З вами Ігор, і сьогодні ми разом з вами будемо грати в Роблокс в режимі, в якому ми будемо грати або за шерифів, або за бандитів. Якщо ми за бандитів, то ми маємо ховатися. Маємо ховатися. Бачите, ось це мій клон, і я маю вдавати, ніби я клон, і це я не справжній, щоб мене не вбили шерифи. А якщо ти граєш за шерифів, то твоє завдання знайти серед клонів когось, знайти серед клонів реальну людину і вбити. За той час нам дають деякі завдання. Наприклад, як ви бачите, треба ось цю штучку зірвати, чи що з нею треба зробити. Давайте її закладаємо, бо що це таке? Все. Матуємо звідси. Все. Йдемо помаленьку, повільно. Я останній залишився! Це капець. Тупо останній залишився. Жестка, що вони роблять? Ні. Стоп! Ні! Ні! Біжимо! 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 Корчу батьку! Біжимо! Біжимо! Я моя, біжимо! Біжимо! Біжи, біжи, біжи! Біжи, корчу батьку! Біжи! Біжи! Ні! Ні! Не треба! Не треба! Біжи! Ігор, біжи! Біжи! Біжи, біжи, біжи! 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 Ні! Блін, 9 секунд! Блін! Ха, ну я маю. Шкода. Так, в мене є Ревік. О, в мене 8-й level. В мене найбільший level зі всіх. Бо я вже в цю гру ще раніше грав. І я в цій грі професіонал. Тому. О, trade. Що ти мені запропонуєш? Rainbow. Можу, Blue Saints. Що ти мені запропонуєш? А, згоден. Так, друзі, я хочу стати шерифом. Ні. Опа, нова карта.
Боже, він взагалі здурів. Дивіться. Ха-ха, лоха. Ні, ну не дивись за мною, ну прошу тебе. Ну не винен. Просто звичайний ботяра. Відвалити. Відвалити. Робимо, робимо, робимо. Давай, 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 роби, быстріше. Быстріше, дядя! Ну ё-моё! Ну ё-моё, ну дядя! Боже, ну мене ще застрелять. Мені ж і своє завдання треба. Це жесть якась. Боже, ну я буду світитися червоним. Підіймаємо, валимо звідси. Світитися червоним. Вони тебе бабай. Да, він застрелив, все, я червоним буду світити. Він мене хоч не замітить. Не спали мене, прошу. О, челік спалив. А червоний свічусь. Все, я останній залишився. Ні, наші двоє. Все, я тут прячусь. А це гарна ничка. Ха. Станем. Нас ніхто не знайде. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Пішли, блін. Свічуся червоним. Мій бабай. Спригнути можна? Вилетіти звідси вилетіти. Можна спригнути? Ні, не можна. Ні. Ну давай йди туди, до того чела. Во, туди йди. Ну быстро йди туди. Все я роблю. Опа, мій клон, мій клон, мій клон, мій клон. Все, мій клон. Та він не замітить.
Він не спали. Давайте просто ходимо спокійно, бо він бешений. Розумієте, він настільки бешений. У всіх стріляє. Фух, мені треба там ще щось зробити. Опа! Спалився хтось, хтось зробив. О, дивіться мій. Я один залишився! Блін, а що мені робити? Я один. Це жесть. Я один <laughs> залишився, боже. Ой, друзі, я останній залишився. Ну прошу. Харе вже. Можна вже перестати грати в цю гру. Вже закінчиться це. Або давайте я не буду робити завдання. Давайте я запрячуся десь. Класно. Давайте сюди, я запрячуся. І все. Все, 30 секунд. Я засвічуся червоним на кілька мигів і все. Ха-ха! Заложуємо. <laughs> Все, друзі, ми виграли. А, ура! Всі відкинулися. А я от виграв. Хе-хей. Ура! Ура, ура! Я хочу пірат аутпост. Аутпост. Це прикольна теж карта. Ну, давайте третьому кинемо. Він теж військовий, тільки він не знаю. А ну. Один шериф, 10 виживших. Та це жорстко. Ні, ну ні, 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 ні. Ну ні, ну це дуже жорстко. Хух, я не шериф. Ну, це було б жорстко шукати зараз стількох людей. Ну це дуже жорстко. Шукаю. На що він біжить, чел? Нафіга ти біжиш? Ех. Давайте тут теж десь запрячемося. Ша рипатися десь не буду. І запрятатися нам треба, наприклад, ось тут. Ні, не можна. Та блін, чел. Ох, я заробив завдання. Бля. Можна, не можна.
Йдемо туди. Оп, спригнем. Скоротити шлях. Та ні, знову ламаю. Це що тут? У нього дуже багато хп. Та боже, ну чого ви закладуєте все, алло? Що таке? Ну що таке, боже? Боже, чел! Ну блін! А, ё-моё, боже. Все, я зараз світитися буду. Це капець, я світитися зараз буду. І треба на кораблі закласти ці штуки. Я зараз закладаю, бо інакше немає варіку. Двоє з тілом ламаю, боже. Я спалився! А ні, мої клони є, все, все, все. Все в порядку, друзі. Зі мною три клона йде моїх. Він не дізнається, що це я. Не буду знати. Та блін, знову ті ящики. Що всі ті ящики? <laughs> Ви, до речі, якщо ви не знаєте, це деколи навіть боти можуть його закладати. Нереально. Типу. Знаєте, треба чекати, поки він відійде. Дивіться. За мною. Що десь тут ходить. А ти це теж поламаєм! Справді підстрелили, блінський. А вот там мій клон стоїть. Хе-хе-хе. Там стоїть мій клон. Блін, знову хтось зробив. Ага. Ха-ха. Ха-ха. Друзі. Оце прикол. Жесть. Блін, а мені треба там закласти, він там прям водиться. Ну прям ходить. Це реально жорстко. Дядь, ти свалиш звідти чи ні? Хочу жити. Я хочу жити! Є! Стріляю по кому. Давайте поки що зробимо своє діло. Давайте і свалимо. Давайте, давайте, давай. Свалюємо. Хе-хей, друзі. Ага! Завалив неправильно. Боже, що він робить? Він вообще здурів. Взагалі розізлився, думаю, не на жарт.
Зовні чи зсередини? А, чо мій чел долбить? Є! Є, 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 є. А вот, дивись, воя, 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 воя. Хе-хе-хе. Ха-ха, пацани. Ура, ми вижили. Хе-хей. Друзі, ура. А ми вижили троє з челами. Двох застрелили, двоє ми вижили. Все, ура. Подивимось, що можна купити. Guns. У мене є 1,5 тисячі, але я нічого не куплю, чесно. О, можна було б з Роблоксу купити, але не хочу я тратити Роблокс на якусь фігню. Оце можна було би купити. А, 115 тисяч. Давайте попробую своє продати, якщо таке можна, звичайно. Ні, не можна. Давайте червоний купимо. Decoration. Так, друзі, давайте і зараз. Хто буде? Я хочу бути шерифом. Ні. Ну я шерифом хочу бути. Ех. Не суждено нам, значить, бути шерифом. Давайте, нам треба знайти кімнату, в якій можна спригнути вниз. Я добрий, я добрий. Станем тут. Тихо. Ні! Жесть, що тут твориться, ё-моё! Ё-моё, що тут твориться? Ем. І що нам робити той час? Два хедшота, три. Із. На 3 години в цій грі нам всього грав. Ех, давайте подивимось, що так. Я всього грав. Так. А ну. Я всього пограв ігор аж 50, за кримінал я виграв 23 рази, за шерифів 6, а тих задач я виконав 60. Кримінал скав. Типу я їх вбив 28 time. Час 3 години 38. 3 години 39, 3, 3 години 39, 24, 26, 27, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. <laughs> Короче, я забагав. Лайфборд. А ну! Ексі.
А ті, що зараз він на себе. Пеу, пеу, пеу. Та всіх бандитів вбили, я так розумію. Та. А наш чел, він. А наш чел то виходить він. А ну я хочу шопінг <clears throat> шмол. Давай. Прикольний в мене скінчик, правда? Хе-хе. Квест. Виконати 10. Задача. Вбити перше 10 криміналістів. Шериф нарешті! Є. Таким челом. А я своїм другом ніби тим самим. А тим самим челом. Так, що, так? А, от у мене скін. Всі в той магаз. Це бот. А це хоч не два бота. А ну давайте подивимось. Що? Що? Ні! Ми! Боже! Що за фігня? Да. Роблокс. Так, це той самий чел. Не стріляй в нього. Ой. Чел, давай, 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 давай. Next. Є, справжній, та-та-та. Давай ще двох зробимо. Челі, я що залишився. Ага, вот, біжить, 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 тікай, тікай, вот там бачу того синього. Ні, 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 там, та блін. Є, справжнього замочив. Що цей залишився челік.
Ну, а ти мені йди. Наш тут той. О, валить, валить, валить. Да, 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 ура! Давай, молодець, молодець. Ура! Наш друг виграв. Ура! Ну я кокнувся, але ладно. Так. Ура! Давай, спасибо. Третій. Так, я йому даю райбол. Це, ось це. Баблок. Блокс. Баблокс. Баблокс. Цей чел, він називає Баблокс. Я шериф знову? Ура! Я хочу, дав мені ще одну можливість. І буду стріляти. Давай, давай, давай. О, зі мною нубік. А ну, здорово. Здорово, здорово. Ось ти поспішаєш. Ну, да, ти поспішаєш. Ні! Ага. Ага, ну ти вже точно так. Ага. Є! Другий. Де? Де, де, де? Не бачу. Ага, бачу, бачу, бачу. Я знаю. Що ми вже пристрелили? Ага, Що я вбив? Давайте ознайомимося з бандитами. Цей, цей і цей. Так, що ми лишніх не вбивали. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Куди? Це, якщо там він заклав щось собі. Ага, бачу, бачу. Бачу, бачу. В смислі? А як? Пішли. Тихо, безсмертний. О, блін, я хотів відігратися. Але зі мною був чек. Не такий. А, вони зробили всі задачі. Та. Вони зробили всі задачі, їх не зловили. Понятно. Вентиль два шерифи. Я не можу свого поставити персонажа. Ладно, хай буде цей. Police officer. Давайте по inventory. Шерифи. Shop і шериф. Знаєте, майже спеціальна гра. Щоб був спеціальний раунд. Що за раш? А, більший таймер. 4 хвилини. Ну блін, я знову кримінал. Я хочу бути криміналістом, я хочу бути шерифом. Всі вбивати тих всіх поганих. Що, по воді можна ходити? Я не знав. Хто знає. Так, цей і цей. Понятно. Понятно. Нам знову треба туди заложити. Я ходжу. Мої клони. Точніше. Та! Що це таке? Нагліли взагалі чи що? Раним, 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 ні! Та блін, не підставили. Не підставили. Я свічуся, я свічуся. Пішли тут треба. Вони ж і тут ходять. Я свічуся. Чел, типа. Чел.
Ех. Ех. Шкода, звичайно, що не добили. Але, друзі, дивіться. Ех. Стоїмо ми на тому шплику. Попробуємо залізти на дерево. Спочатку на ялинку, а потім на дерево. А потім, наприклад, сюди, туди. Дивіться, це пасхалочка. Дуже велика і кльова пасхалочка. А ні, це не пасхалочка. Це так можна. Вони зробили, щоб сюди можна було залізти. І це прикольно. Вони зробили таку невеличку штучку. Таку прикольну. Сюди теж, думаю, можна зайти. А во вхід. Ще один шериф залишився, то можна його. Ей! Ех, я в ресторанчику сиджу. Ну, прикольно тут. <laughs> Тільки щось мені трошечки за низький столик. Я хочу бути шерифом. Тільки мене забили. Тільки мене вбили. Shopping mall, shopping mall. А буде офіс, все, я офіс хочу. Офіс, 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 офіс. О, ну, давай, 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 я тобі даю це. Давайте дамо нубасіку. Давай, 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 давай. Давай. Да, да, да. А, епт. А давай епт. А, епт. А давай, давайте нубасіку дамо. Да. Ми добрі. Все. Ой, я заспавню якраз коло того, що я маю закласти. Опа, це кльово. Нехо не запалять. Ні, мене не запалять. О, це якраз той самий ком, на який я приглядівся.
Вміють ходити. Пум! Бай. Ну добре, друзі, я буду закінчувати цей відеоролик. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою і всім па-па!